Добрий день, малята! Діти, пропоную вам відгадати загадку, тож уважно слухайте. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Так, восени. Малята, в нас зараз пора року осінь. Восени сонечко вже не гріє так, як улітку. Стає прохолодно. Дерева змінюють свій одяг із звичного зеленого кольору на червоний, бурий, жовтий, бордовий. Захоплюють наш погляд. Возникає враження, ніби дерева просять милуватися ними все життя. Тож давайте ми з вами намалюємо свої осінні дерева і будемо ним милуватися. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу з намальованим деревом, різнокольоровий гуаш жовтого кольору, червоного кольору та зеленого кольору, ватні палички, з'єднані між собою резинкою. Беремо ватні палички і вмочуємо фарби і ставимо відбитки на нашому дереві. Як ми знаємо, що восени дерев'я і жовтіють листочки, і червоніють. Так, ось що в нас вийшло. А так як ми знаємо, що восени падають додолу листочки, ми ще зробимо листочки, які лежать на землі. Тільки візьмемо жовтий і червоний колір. Так як зелені листочки, ми знаємо, не падають. Ось яке в нас вийшло дерево. А які вийдуть у вас? Малюйте, фарбуйте, фантазуйте. До побачення!